The slug may, but the garter snake learned a lesson.
Слимак помер, проте змія отримала урок.
Scratch big, heavy bananas from the menu.
Більше жодних бананів.
Such defenses
Такі засоби захисту розповсюджені серед тварин.
and the tree has some of its own.
У світі дерев теж є свої хитрощі.
There's a reason these giants live so long.
Існує причина, через яку ці гіганти живуть так довго.
Each redwood
У кожної секвої три головні лінії оборони.
lines of defense. First, it's
По-перше, вони пожежостійкі.
an old redwood enough to survive the hottest wildfires.
Кора старих дерев настільки товста, що вони здатні пережити найспекотніші пожежі.
Second, they can regenerate.
По-друге, секвої здатні до регенерації.
A fallen redwood will sprout new trees along the top trunk.
Зі стовбура дерева, що впало, виростуть нові секвої. І нарешті таніни
And finally, tannin, the chemicals the red color of the bark
– речовини, що надають корі секвой червоного забарвлення.
and enhance
Вони знищують бур'яни та відганяють